Жодного підґрунтя під собою не мають звинувачення деяких ЗМІ в упередженому ставленні до Чорноморського флоту Російської Федерації, Головного управління Мінприбутків Севастополя та Севастопольської таможні, які начебто вимагали сплати незаконно збільшених податкових зборів за постачання до Севастополя товарів, призначених для потреб російських військових. Суперечливій темі була присвячена прес-конференція, яка мала на меті поставити всі крапки над «і» в резонансному питанні. Наш кореспондент вивчав деталі.
С девяносто седьмого года, вплоть до прошлого года, никаких вопросов по нашим отношениям с Черноморским флотом в плане соблюдения законодательства Украины не возникало. Сегодня они начали возникать.
Передісторією прецеденту стало чергове постачання через російсько-український кордон палива для однієї з авіаційних частин Чорноморського флоту Російської Федерації, що базується в Севастополі. тридцять євро за тонну. Такою мала бути ставка оподаткування вантажу, що прибув із Волгограду. Втім, лише в тому випадку, якщо б характеристики товару відповідали відомостям про нього в декларації, яку російська сторона надала до Севастопольської митниці. Але ці дані не збіглися. За підсумками лабораторних досліджень зразків палива, товар мав іншу класифікацію, яка передбачала вже в шість разів більшу ставку податку на його ввезення на територію України згідно з митним законодавством нашої держави. Звільняти Чорноморський флот від сплати вартості, якої не вистачало, не було жодних законних підстав.
Порядок, статус нахождения Черноморского флота на территории Украины определен межправительственным соглашением, подписанным и ратифицированным, заметьте, обоими парламентами наших государств в девяносто седьмом году. В этом соглашении четко прописано, что хозяйственная деятельность регулируется законодательством Украины. И точка. Никаких особых статусов, никаких привилегий там абсолютно не обозначено.
Одночасно митники підкреслюють, що не вбачають в цій ситуації вини Чорноморського флоту.
Это связано с их поставщиком, э, российским э, нефтепроизводителем, который начал производить э, другие э, горюче-смазочные материалы. И в том числе это и поставляется не только Черноморскому флоту, и другим предприятиям Украины. Это и Донецкая область, это и Киевская область.
Українські митники в черговий раз заявили, що знаходяться поза політикою, тож не поділяють суб'єктів господарювання на своїх та чужих. Що ж до суперечок на тему того, чи зобов'язане Міністерство оборони Росії взагалі сплачувати акцизний податок на товари, які призначаються для потреб Чорноморського флоту, який базується в Севастополі, їх не може бути апріорі, адже ці вимоги регламентовані між урядовими угодами, які поки що ніхто не змінював.
Заявление э, представителей флота о том, что м, это вообще все идет в это обеспечение, но, мягко выражаясь, это не соответствует э, договоренностям двух государств. Да, есть мировая практика, когда, м, например, э, базируются э, военные других стран в других странах и платят э, за нахождение, а обеспечение бесплатно. Да, это мировая практика. Но практика наших двух стран подписана в девяносто седьмом году. Если будет внесено изм- межправительственное изменение, мы как э, орган исполнительной власти будем всего-навсего его исполнять и соблюдать.
Наразі російською стороною вантаж переоформлено та акцизний збір за його ввезення сплачено.